Тарас Шевченко. Поема "Сліпий". Уривок. І світ настав, а Ярина ридає, ридає. Уже і Степан із криниці коня напуває. Взяла відра та й побігла, ніби за водою, до криниці. А тим часом запорозьку зброю виніс батько із комори. Розгляда, радіє, приміряє, ніби знову старий молодіє, та й заплакав. Зброє моя, зброє золотая, літа мої молодії, сило молодая, послужиш, моя ти зброя, молодій ще силі, послужи йому так щиро, як мені служила. І Ярина дає зброю, а Степан сідлає коня свого товариша і жупан одягає. І шаблюка, мов гадюка, і ратище дрючина, і самопал семип'ядний повис за плечима. Аж зомліла, як узріла. І старий заплакав, як побачив на коневі такого юнака. Веде коня за поводи та плаче Ярина. Старий батько іде рядом, наставляє сина, як у війську пробувати, старших шанувати, товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить, як за селом стали, сказав старий, та всі троє разом заридали. Степан свиснув, і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, швидше повертайся, старий сказав та й заплакав. Мов тая ялина при долині похилилась, замовкла Ярина.
Тільки сльози утирає, на шлях поглядає, із куряви щось вигляне і знов пропадає. Ніби шапка через поле котиться, чорніє, ховається, мощечкою тільки-тільки мріє, та й пропало. Довго, довго стояла Ярина та дивилась, чи не вирне знову комашина. Не вирнула, похилилась, заплакала знову, а за нею і старий батько, та й пішли додому.